Був сильний вітер, повалив дерева, загородив прохід. Одне дерево вирвав даже з корінням. Дуже туманно сьогодні в лісі. І тихо. Дуже тихо. Перший сигнал мій десь поверхневий. Буду надіятися, що щось цікаве. Хоча це перший сигнал тут. То може бути. Угу. Окей. Вау. <laughs> Жесть, перший сигнал такий гарний, дві монетки. Капець. Капець, оце тільки прийшов. Ну як прийшов. Походив вже півгодинки, але сигналів взагалі не було. Це просто перший сигнал. Викопав зразу дві монетки. Зараз одіну рукавицю. Витру їх, подивлюсь, що за монетки. Окей, так, візьму цю. Три! Не дві, ще одна склеєна. Три монетки. Блін, вона так склеїлась, що я її не можу розклеїти. Окей, витру цю. Треба витерти в руку. Одною рукою тримаю телефон, другою витираємо, витру. Блін, ну ця перша, я не можу розібрати рік, вона в поганому стані. Може витру вдома. Буде краще видно. Окей. Тепер треба розділити ці дві якось. Що у нас? Ой. Хто у нас тут ззаді? Це Георг п'ятий. Да. <laughs> Розділити поки не можу, вони щось склеїлись, треба щось засунути між них на... Прикольно, ну, дома їх роз'єднаю. Три монетки. Три монетки. З першим, з перший сигнал. І три монетки. Окей, але треба, треба ще це. Треба ще раз пропікати. Можливо, ще ж тут щось є.
І... Ха, ще є. Жесть. Це що? Капець. Це тільки не три монетки, там більше монеток. Окей, це супер. Підкопати, підкопати і... Тут корінь треба обережно, щоб його не задіти. Так. Впираюся, впираюся, ну. Ну що ти? Де? Боже, вже так сигналить. Так, окей. А, я бачу вже її. От вона. От вона. Так. Це вже half penny. Тільки один? Не знаю. Ще раз зараз проб'ю і буде видно. Так, це вже half penny. Краще, можна буде чистити нормально. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Half penny. Супер, тепер що? Ще раз пробиваю це місце. Можливо, ще щось є. Четверта монетка. В одному місці. Ха, не те остання. Жесть. Блін. Тут що, що за клад? Жесть. П'ята, походу. Можливо, навіть і більше, ніж п'ять. Ну. О, о, о. Капець. Це що, one penny, але який рік? Витру руку зараз. Візьму цю руку.
П'ята монетка. Окей, так погано видно, треба витерти краще. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Супер. П'ята монетка. Ну що ж, пробиваю далі. Капець, я не можу повірити. Жесть. Це просто жесть. Під корнем десь тут. П'ять монеток я вже взяв звідси. Воно прям під корнем. Попробуй витиснути так. Фу. Жесть. Мені здається, там знову дві монетки. Сім монеток уже тут. Просто капець, я ще не знаходив скільки монеток в одному місці. Сім монет. Це який рік? тисяча дев'ятсот третій. Я вже бачу. тисяча дев'ятсот третій рік. А це знову халфпенні. Рік не видно. тисяча дев'ятсот одинадцятий чи що? Що? Сім, сім монет. І сім монет. Окей, давай ще б'ю. Все, сім. Ні, не все. Жесть. Та ну, серйозно? Жесть, скільки їх там взагалі? Жесть, просто жесть. Жесть. Я в шоці, я ще не знаходив скільки в одному місці. Хтось нормально так загубив.
О. <laughs> От вона. Так, тихо. Восьма монета. Це? Да, восьма монета. Знову half penny. Там почищу, це буде краще видно. Вісім монет. Пробиваю ще. Капець, та ну. Десь. Та тут купа сигналів вже. <laughs> Це, це жесть. Тут я бачу сигнал, тут сигнал. Блін, що, що за клад? О, о, на горі я викопав, навіть не бачив її. Срібну! Я не замітив срібну монетку. Срібний флорін. Капець. <laughs> Це просто капець, я в шоці. Жесть. Вісім монеток, дев'ята срібна. І ще не, не кінець. Срібний флорін, скільки тут загублено. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Краса, просто краса. One флорін. І він на горі, я його буду викинув вже. І не це, і не замітив його, взяв іншу. Вау. Це просто жесть. Просто жесть. Це просто клад якийсь. Ну де ще? Тут ще, ще сигнали є і є. Та тут купа си-, тут купа сигналів різних. Окей. Ну копаю далі. Копаю, ну срібло це вже, це вже дуже добре. Да, можна сказати, клад знайшов. Во, ще одна я бачу. Ще одна монетка. Знов half penny. Знов half penny. Я вже знімаю так погано. Бо дивлюсь не в камеру, а на монетку. Так. Який рік? тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий вроді би. Окей, пішли далі. Пішли далі. Та ну, це просто жесть. Я в шоці. Десь тут.
І це перший сигнал мій сьогодні. Я півгодини проходив, взагалі ні одного сигналу не було. Взагалі. Це просто перший сигнал, який попався. Це дуже рідко таке буває. Та таке взагалі, щоб скільки монеток знайти, я ще ніколи не знаходив скільки монеток просто в одному місці. Просто капець. О. І це срібно знову. <laughs> І це знову срібна монетка. Капець, просто я в шоці. Друга срібна монетка вже тут, на одному місці. Я просто в шоці з цього. Просто клад знайшов. Дома ще краще витру. Який рік? тисяча дев'ятсот двадцять третій. Вау, крутяк. Дома добре почищу її. Блін, ну це просто, я просто реально в шоці. Дві срібних монетки, біля вісім вже мідних. Ой, капець. Ну я що? Б'ю далі тут. Даже Флоріна знайшов одного. Так, тихо, пінпойнтер. Що, все? Да. <laughs> Вроді би викопав все. Ну, все рівно, я, я, я обійду це місце ось так побільше. Не хочу. Так, це лопата в мене сигналить збоку. Треба її відкинути. Ну. Більше немає. Так. Окей, що я зроблю? Я зараз виставлю їх десь, щоб було видно, скільки я знайшов монет в одному місці. Так, куди б їх виложити? Можливо, тут на лопату.
Так, от, це все я знайшов з однієї ямки. Ось цієї. <laughs> От, раз, два, три. Срібна, гарна. Флорін. Чотири, п'ять. Срібна друга, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут дві склеїлись. Е, а зараз я їх можу прям попробувати до лопати. Да, я їх розділив до лопати тільки що. От. Раз і раз. Так, в кишені нічого немає більше. Ні, окей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять монеток з тієї ямки. З одного місця. Це вже клад. Ще дві срібних. Це дуже важко таку монетку знайти. Цей флорін я один раз його знаходив, тільки один раз. Це він в мене другий вже. А ні, вроді би два рази знаходив точно. Ну, другий раз був у дуже поганому стані. Просто краса. Добре, йду далі. Буду надіятися, що чим далі, тим краще. Буквально відійшов метрів десять, можливо, да. десять метрів від е, того місця, де знайшов багато монет. І знову сигнал. І дуже гарний сигнал, до речі. Окей. Розгорнусь так ногою. Добре, вроді би поверхневий. Включайся, так. Окей. Копаю лопаткою. Ну. Дивимось. Що це у нас? <clears throat> Що не викопав? Ага, я бачу. Гільза. Угу, гільза. Ну, не завжди ж монетки викопувати. Треба і гільзи трохи позбирати. Я вже обійшов кругами тут все. Вернувся до тої ямки, де я викопав купу монет. І так пару метрів від неї знову сигнал.
Знову сигнал, тому я надію, що якщо там були монетки, можливо, і тут щось цікаве. Окей. Угу, копати треба. Копати треба. Це взагалі, якщо навіть пінпойнтер не бере, то ну, десь трошки глибенько може бути. От і все. Тут я вже лопату зламав. <laughs> Був гарний сигнал. І я копнув, зламалась лопата. Але я вже попав на якийсь сигнал, але він під корнем аж. Я вже вперся в щось просто, але зазвичай, якщо щось під корнем, то це мусор. Ну, гільзи часто під корнем бувають, але не знаю. А ні. Стоп, стоп, стоп. Тут не гільза, монета. Монета. Монетка із срібна. Ай-яй-яй. Так далеко під корнем. Срібло. Це жесть. Я-я-я-я-я. Пф, знову це рідкісне срібло. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Так під корнем було далеко, блін, і лопату зламав до неї. Ну хоча б не гільза. Краса срібна. Ну, не знаю, як я зараз буду <laughs> копати цією лопатою. Попробую пару сигналів викопати якихось поверхневих. Але монета срібна, круто. Краса. І це тут недалеко були ті монети багато там. Хоча я вже обійшов цю всю пове-, цю всю місцевість і щось навіть не замітив тут сигнал. М-м. Жесть. Круто дуже, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Срібло. Ой, копаю цією лопаткою, це просто жесть якась. Ну, але я ще не хочу йти додому, бо, блін, ще не пізно взагалі. Ще навіть обіду немає. То якось копаю, викопаю якусь ямку. Ой, вже сигнал. Добре, що хоч тут сигнали ці поверхневі. Жалко, звісно, цієї лопати, бо вона була дуже комфортна, така невелика. І я завжди копаю тільки такі неглибокі сигнали, то вона якраз дуже добре підходила. Ну от щось є. Не знаю. Давай. Вже руками буду копати. Що таке з фольга, напевно вже. Це не то.
Ой, що ти де ти? Ладно, попробую ці... Ще щось купнути, може щось. Хоч трохи. Що це я викопав банку якусь чи. А, ні. <laughs> Підкова. Стара підкова. Давно я підкови не знаходив, воно. От вона. Непоганий сигнал. Тільки дуже надіюсь, що поверхневий, бо, бо з цією лопатою. О, я вже глибокі точно не викопаю. От зараза. А ні, не так погано. Не так погано, окей. Треба це. Ага, щось тут є. Що це? Монетка. Маленька. Дуже. Це, скоріш за все, одна друга пенні. Угу. Витру її в руку краще. Зараз витру. Воно все грязне, нічого не видно. Ну так. Це одна друга пенні, який рік я не знаю, але це десь сімдесяті роки повинно бути. Добре, що хоч не глибоко була, що не треба було портитись тою лопаткою глибину. Супер. Ой, хожу, хожу. Накопав, коротше. Зараз покажу. Купу гільз. Ну, це ще не все, в мене ціла кишеня гільз. Ну нічого. Не втрачаю надію щось знайти нормальне. Знову. Добре, тут був сигнал. І я просто його підкопав тільки. Просто бачу сигнал. Пінпойнтер, то включив камеру. Глибше. Угу, викопав. Щось маленьке. Червак ні. Опа. Що це таке?
Що це таке? Щось цікаве. Я не знаю, що це, але воно виглядає як штампик. Такий, який я знаходив вже. Але це не воно. Це щось інше. Щось тут було. Вже немає. Хм. Непонятно, ну щось, щось прикольне. <laughs> А що не знаю. Ну, потім попробую в інтернеті знайти, якщо вийде. Угу. Ну, можливо. О, що не фоку... не фокусує камера. Come on. О. Можливо, хтось знає, напише мені в коментах, що це може бути. А я попробую в інтернеті знайти. Надіюсь, що вдасться дізнатися. Просто воно пошкоджено знизу, я не знаю, що це таке було. Кажу, спочатку подумав, що це штампик. Такий, який я знаходив вже такого типу, бо похожа форма. Але це щось інше. Ну, подивимось. Дома добре почищу, постараюсь в інтернеті знайти. Пішов я далі.